Вітаю! Сьогодні на уроці дізнаємось, що таке навчальний діалог і як його складати. В зошиті записуємо число, класна робота, діалог, розмова між двома або кількома особами. Розглянь уважно зображення. Кого ти бачиш на малюнку? Що роблять діти? Скільки дітей розмовляє? Дай відповіді на ці запитання. А кого ти бачиш на цьому малюнку? Що роблять дорослі? Скільки людей розмовляє? Запам'ятай, діалог – це різновид прямої мови, який має свої специфічні особливості. По-перше, відбувається обмін інформацією між двома чи кількома учасниками розмови. По-друге, кожне висловлювання учасника в діалозі називається реплікою. Зверни увагу і запам'ятай, діалог складається з реплік. Репліка – це слова, які звернені до співрозмовника. А як же ж оформлюється діалог на письмі? Репліка кожного учасника діалогу пишеться з нового рядка з великої літери. Перед словами кожного співрозмовника ставиться горизонтальна риска тире. Прочитай діалог, це його початок. Як можна його продовжити? Доброго ранку! Вітаю! Як справи? Добре. Спробуй його продовжити. Давай пригадаємо казки, в яких є діалоги. Наприклад, Колобок, Рукавичка, Лисичка та журавель, Вовк та семеро козенят, Вовк та троє поросят. Дай відповіді на запитання. Що таке діалог? Із чого складається діалог? Як записати репліку кожного учасника діалогу у зошит? Що потрібно ставити перед словами кожного співрозмовника? Творче завдання. Склади та запиши діалог на одну з тем. Отже, перша тема – розмова по телефону. Уяви, що тобі потрібно запитати у свого однокласника домашнє завдання. Яка розмова може між вами відбутися? План діалогу. Привітання, мета дзвінка, розмова, прощання.
Друга тема «Моя школа». Уяви, що у твій клас прийшов новий учень або нова учениця. Яка розмова може відбутися між тобою і новим учнем або ученицею? План діалогу. Привітання, знайомство, розповідь про школу, розповідь нового учня або нової учениці про його, її школу, подяка за розповідь. Ще одна тема у спортивній секції. Уяви, що ти зустрів приятеля, прийшовши на тренування. Яка розмова може відбутися між вами? Отже, план діалогу. Привітання, розмова про заняття спортом, секцію, тренера, улюблений вид спорту, подяка за розповідь, прощання. Творче домашнє завдання. У лікарні. Уяви, що в тебе заболів зуб, ти пішов або пішла до зубного лікаря. Яка розмова може відбутися між вами? Склади і запиши діалог. План діалогу. Привітання, мета приходу до лікаря, розмова між тобою і лікарем, подяка за лікування або пораду, прощання. Отже, додому треба скласти діалог. Дякую за увагу. До зустрічі!